Чому восени у нас погіршується наш стан? Взагалі, починаючи, дуже часта ситуація у людей з тривожними, депресивними, наприклад, біполярний розлад. От восени погіршується. І навіть у людей, у яких немає таких психічних хвороб, відчуття все рівно такої якоїсь апатії, меланхолії. От чому так? Треба розуміти, що зі зменшенням світлового дня якраз в нас дещо змінюється, змінюється рівень серотоніну, мелатоніну. Серотонін у нас є таким, знаєте, головний, який відповідає за настрій, апетит, тривожність. І треба розуміти, що якщо менше світла, менше серотоніну, і це впливає на нас, такі дає прояви апатичності, тривожності, меланхолічності, так? Також, якщо підвищений мелатонін, це збільшує таку, знаєте, втомливість, таку сонливість в цій ситуації. І тому так часто йде, ну, як можна сказати, таке певне загострення, якщо у вас є, наприклад, тривожний розлад, депресивний, біполярний, навіть можуть збільшуватися ці психотичні епізоди, так? І взагалі, тобто, треба розуміти, що світло дійсно таким стає першочерговим аспектом, який може негативно впливати на наш такий, знаєте, психічний стан.